Привіт, друзі! На носі 14 лютого, день всіх закоханих, тож якщо ви вже ввімкнули це відео, це означає, що вам потрібна допомога при виборі небанального та корисного подарунку для своєї другої половинки. Тож я поспішаю вам на цю допомогу, адже підготував цілий список цікавих презентів як для неї, так і для нього. Список побудований на особистих дослідженнях та суб'єктивній думці автора цього відео, проте я переконаний, що відео, власне, допоможе вам обрати справді якісну річ. До речі, все, про що ми будемо сьогодні говорити, можна придбати на сайті магазину Кібернетики і посилання, звісно, що в описі під цим відео. Ну і вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Одразу зазначу, що в цьому відео ми не будемо говорити про нові айфони, Apple Watch та золоті прикраси, бо всі ці варіанти і так на поверхні. Тож розпочнемо з категорії подарунків для неї. Знаю, що нас переважно дивиться чоловіча аудиторія, тож, хлопці, діставайте блокноти і записуйте. Дівчата, якщо ця частина оповіді вам не підходить, то переходьте за тайм-кодами під відео. Або можете подивитися і цю частину відео, якщо тут є те, що б ви хотіли отримати, то надсилайте це відео своєму хлопцю чи чоловіку. Першим пунктом у нас будуть іти корисні подарунки. Те, що буде не тільки тішити її погляд, але й приносити щоденну користь. Тож рекомендую звернути вашу увагу на техніку в категорії краса та здоров'я. Фени, масажери, плойки, стайлери, і тут навіть не обов'язково купувати славнозвісний Dyson. Хоча, якщо можете, то вірогідно їй точно сподобається. Але можна звернути увагу на стайлер від компанії Philips. Тут вам і швидкий нагрів за 30 секунд, регулювання температури від 170 до 210 градусів, іонізація, автовідключення. До того ж, зараз на сайті діє знижка і можна взяти корисну річ за вигідною ціною. На коханні економити не можна, але якщо щось можна придбати вигідно, то гріх цим не скористатись. До корисних подарунків для неї можу віднести також і зволожувач повітря. Незвично, нестандартно, але це не лише моя думка, це результати внутрішнього дослідження кібернетики. Відомий факт, що чим кращим повітрям дихає жінка, тим вона більш усміхнена, щасливіша, а відповідно тим щасливішим будете і ви. Тож зверніть увагу на деякі моделі, наприклад, від компанії Cooper & Hunter чи все тих же Philips. Останні роблять безліч всього різного і переважно все справді якісне. Залежно від ваших бажань, ви можете знайти різні варіанти зволожувачів. Цей, наприклад, має пульт дистанційного керування, цей – функцію ароматизації, цей керується дистанційно і має нічний режим. Щось точно може бути корисним для вас. Дівчата, наскільки з 10 ви оціните такий подарунок? Так як День закоханих – це доволі романтичне свято, то й час поговорити про веселі та романтичні подарунки.
Якщо ваша леді любить квіти і фанатіє від пазлів та конструкторів, то чому б не об'єднати ці дві речі в одне ціле? Компанія Lego придумала серію конструкторів у вигляді квітів. Хочете польові, хочете орхідеї, є навіть сухоцвіти чи уже готові букети. Збирати це можна разом, тож це до всього ще й цікава атракція для вас обох, і ці квіти точно не зів'януть через декілька днів, а будуть тішити вас щоденно. Проте справжніх квітів вони не замінять, тож моя вам рекомендація. Щоб ви не обрали з переліченого вище, красивий, миленький букет квітів – річ обов'язкова. Ви ж знаєте, які квіти любить ваша дівчина чи просто дружина? Дівчата, про всяк випадок нагадайте про це. Тепер переходимо до короткого топу подарунків для чоловіків. Те, що може замінити пару шкарпеток та гель для гоління у цей святковий день. Адже для таких подарунків є ще безліч інших свят, наприклад, день народження. Це все жарти. Не треба дарувати це на день народження, і чашку з вашим фото теж, будь ласка, не треба. Чоловіки – люди переважно практичні, тож і подарунки для них слід обирати відповідні. І ви не повірите, але електробритва – це чудовий варіант. Особливо, якщо у вашого чоловіка її досі немає. Якщо є, то, можливо, її слід оновити. Тут рекомендую звернути увагу на універсальні тримери з різними насадками для всього тіла, як то кажуть, від голови до п'ят. З потенційних варіантів Philips Series 9000. Він має самозаточувальні леза, які не потребують змащення, не боїться води та працює до 2 годин на одному заряді. Теж непоганий, але трошки простіший варіант – це Philips 5000 серії MG5930/15. До того ж зараз він з хорошою знижкою. Розраховувати, що мені це хтось подарує, не варто, тож придбаю собі сам. Якщо ваш чоловік затятий геймер і значну частину часу проводить за комп'ютерними іграми, то з чоловічої солідарності я б сказав, подаруйте йому PlayStation. Але у нас все чесно, тож чому б не підігнати йому новеньку ігрову клавіатуру, мишку чи інше комп'ютерне приладдя, як то новенький SSD-накопичувач. Проте перші варіанти є таки більш універсальними. Ми вже робили огляди на компактні ігрові клавіатури на цьому каналі, тож нагадаю вам про деякі з них. Наприклад, Hator Mecha 2. Компактна, зручна, портативна. Підійде як для роботи, так і для ігор. Також є Logitech G213 Prodigy. Серед ігрових комп'ютерних мишок можна звернути увагу на моделі від тієї ж компанії Logitech. Як зрозуміти, що клавіатура чи мишка ігрові?
Ну, вони світяться як новорічні іграшки. Наступний елемент буде теж доволі універсальним, але при цьому може бути і романтичним. Як щодо того, щоб подарувати йому отакий от нічник. Це лазерний нічник-проєктор зоряного неба, і, по-перше, він створює чудову атмосферу. Якщо ви живете разом, то кожен ваш вечір буде гарантовано романтичним. А якщо живете окремо, то щовечора він гарантовано згадуватиме про вас перед сном. Звучить дуже мило і насправді це універсальний подарунок як для нього, так і для неї, тож не соромтесь, користуйтесь. Друзі, насправді, що б ви не обрали в подарунок для своєї коханої людини чи для вас обох, тому що це може бути і настільна гра з побаченнями, чи 100 запитань одне одному, чи все та ж техніка, про яку ми говорили, важливо врахувати побажання та вподобання людини, для якої ви, власне, і обираєте подарунок. Можливо, він буде пов'язаний саме з вашою романтичною історією. Я сподіваюся, що це відео теж допомогло вам обрати або ж конкретну річ, або ж напрямок, в якому слід рухатися, і свято всіх закоханих пройде для вас максимально приємно. Нагадую, що всі необхідні посилання в описі під цим відео. Не забувайте про вподобайки та підписки на канал. І дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.